Так, ішла я, робила обхід по нашому саду, дивилася, чи немає Оленки Волохатої брунькоїдів. І побачила прикол. Знайшла тут бірочку. Була зроблена в нас тут окуліровка 27.07 в 23 році. Тут у нас грубенька гілочка. Зроблена була двома бруньками окуліровка. Так, 23 рік, нагадую, ми забули зрізати гілочку, бруньки спали. В 25-му році при обрізці зрізали її, тому бруньки в нас ось прокинулись, пішли в ріст. Така сама історія ось тут є в нас збоку. Також була зроблена окуліровка. Зроблена була 4 серпня 24-го року. Забули цього року знову ж обрізати цю гілку, залишили її, тому брунька спить. Тому якщо обріжемо вже її на рік, то на рік брунька прокинеться. От такі от у нас приколи в саду.